Сука, ми коли повернемося і будете далі строїти свої стадіони, ми коли повернемося, ви всі там ахуєєте просто. Нам люди допоможуть, люди зберуть. Ну, сука, ви ахуєєте.
Військовий ЗСУ прямо з фронту, вивозячи поранених, записав відео то Зеленського та його підарасів, які під час війни грабують країну, дерибанять на дорогах. Нагадаю, Зеленський виділив нещодавно 1 мільярд гривень на будівництво дороги турецькою компанією, і гендиректора цієї турецької компанії нагородив сам президент орденом за заслуги другого ступеню. Та його Єрмака, який 21 мільйон гривень своєму дружбану дав на зйомку серіалів під час війни. І військовий просто проклинає цю владу, яка грабує гроші, а військові збирають по копійці, щоб один дрон собі купити. Ганьба!
Как, блядь, ви цього, сука, не бачите, куди ви ті бабки вливаєте, нахуй? Просто, блядь, у кожного, сука, третього ШБ пацани скидують, блядь, на квадрик збирають, нахуй, місяць зібрати не можуть, щоб двохсотих вивозити, блядь. Уже договариваемся, пацани, давайте місяць я попользуюсь, місяць ви попользуєтесь, блядь. 153 тисяч гривень, блядь. Не можете закрити нахуй за місяць, блядь. Не можете нічого не зібрати, ніхуя. Бо люди бачать, як ви, підари, пиздите. І, сука, думають, що всі такі, нахуй. Люди, ми не депутати, ми не писаємо, нам реально необхідно. Сука, до цих долбойобів вот просто, нахуй. Доберіться і все. Там бабла пиздец, нахуй, нам ніякі збори не надо будуть. А ви мовчіть, мовчіть надалі. І спостерігайте, як ці уйобки приходять на наші похорона і кажуть, не стало ще одного нашого друга, захисника України, Гаспаряна Артура Юрійовича. І роблять таке грустне лице. І далі пиздять, і пиздять, і пиздять гроші. України, який задається питанням, коли перемога? Ніколи. Ніколи. Ми б уже давно перемогли, якби не ці корупціонери підараси, які накрали велику кількість коштів, просто величезну кількість коштів. Якби ці всі гроші направити на ЗСУ, ні ці плитки, ні ці, блядь, ремонті судів, ні всяка ця херня, ми б уже перемогли.
Та їм не потрібна ніяка перемога. Того що коли під час Другої світової війни воювала Британія, Америка, вони 55-60% свого бюджету та ВВП виділяли на армію і на перемогу. А в нас на 24 рік лише 20%. Все інше на дороги, на стадіони, на кіносеріали, на єдиний марафон. Нахуй нам ваш єдиний марафон, щоб ви мізки народу промивали, який Зеленський молодець, як він старається. Суки!
Друзі, підписуйтесь на мій телеграм-канал Новин Правди. Мене все це так дістало, що я створив цей канал для того, щоб збирати там всі новини, які не покажуть на єдиному марафоні, та за які боїться Зеленський, що народ про це дізнається. Підписуйтесь, ось нік, або переходьте на мій TikTok канал, і там є лінк, можете перейти і підписатись. Разом переможемо! Слава Україні!